Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Наближаються цікаві футбольні вихідні, після яких буде двотижнева пауза на національній збірні. Ну і багато клубів на цих самих вихідних будуть грати після матчів Єврокубків, тож можемо очікувати на несподівані результати. Слідкуємо, як і раніше, за провідними топ-чемпіонатами, і в сьогоднішньому відео лише англійська прем'єр-ліга, оскільки лише в цьому чемпіонаті на минулих вихідних відбулася зміна лідера. Тож оглядаємо тур десятий та анонсуємо одинадцятий. Тож, власне, огляд десятого туру розпочнемо з головної події – це зміна лідера. В попередньому турі на першу позицію вийшов Манчестер Сіті і протримався на цій позиції він лише один тур. Хоча нібито в десятому турі проблем не передбачалося. Виїзний матч проти Борнмута, проти команди, які Сіті ніколи не програвали. Але все колись завершується, або ж, можна сказати, все колись розпочинається. Історична перемога Борнмута два один. Сіті невдало провели перший тайм, жодного удару в ствір від них, а от Борнмут не просто завдав удар в ствір, а й відкрив рахунок на дев'ятій хвилині. Оборона Сіті дає прийняти м'яч Семеньо, він приймає, розвертається, швиденько пробиває один нуль. А на шістдесят четвертій Еванілсон замикає в один дотик прострільну передачу з флангу два нуль. Можна сказати, лише після цього горожани заграли. На вісімдесят другій Йошко Гвардіол класно діє на другому поверсі два один, і в компенсований час навіть чемпіони могли зрівняти рахунок, але Ерлінгу Холланду не вдалося цього зробити. два один історична перемога Борнмута. Але цієї поразки Манчестер Сіті було мало для того, щоб відбулася зміна лідера. Потрібно було, щоб ще виграв Ліверпуль, котрий вдома грав проти Брайтона. До речі, дані команди зустрічалися вдруге за тиждень. Посеред минулого тижня вони грали в Кубку Ліги, і там мерсисайдці здобули виїзну перемогу три два. Тому Брайтон, звичайно ж, хотів, мабуть, помститися. Впевнено провів перший тайм на Енфілді і виграв його з рахунком один нуль. На чотирнадцятій хвилині Турок Кадіоглу забиває свій перший гол в прем'єр-лізі. Але другий тайм повністю за господарями. І за дві хвилини вони перевертаються з ніг на голову. На сімдесятій Коді Гакпо робив навісну передачу, але ніхто м'яч не зачепив, і той, тобто м'яч, опинився у воротах. До речі, Гакпо в Кубку Ліги два голи забив у ворота Брайтона, тобто за тиждень забиває цілих три у ворота цієї команди. А на сімдесят другій перемогу Ліверпулю приносить неймовірний гол Мохамеда Салаха зі своєю улюбленою лівою в дальню дев'ятку, так як він любить та вміє. Непроста, але тим не менше перемога Ліверпуля два один, і після цього команда опиняється на першій позиції. Звичайно ж, в десятому турі серйозну увагу привертало протистояння Манчестер Юнайтед проти Челсі, насамперед через Руда Ван Ністелроя, якому трибуни ще до початку матчу, що по його завершенні аплодували. Сам Руд та його команда хотіли однозначно цей принциповий матч виграти, і навіть по ходу поєдинку лідирували. сімдесята хвилина, голкіпер Челсі буквально трішечки зачепив Хойлунда, і форвард Юнайтед, підмалювавши пенальті, таки його заробив, після чого неймовірно радів. одинадцятиметровий чітко реалізовує Бруно Фернандеш, і реакція Руда Ван Ністелроя була просто красномовна.
Але лише чотири хвилини лідирували манкуніанці. сімдесят четверта кутовий у Челсі, подача, і Кайседо класно діє на підборі на лінії штрафної та пробиває в один дотик один один. Господарі могли вирвати перемогу наприкінці зустрічі. Свій черговий класний гол міг забити Гарначо, але не забив. один один по одному балу для обох колективів. До речі, Челсі з дві тисячі тринадцятого року не може виграти на Олд Траффорд в рамках чемпіонату. Лондонський Арсенал, котрий грав на виїзді проти Ньюкасла, провів черговий непростий поєдинок для себе в А П Л. Як наслідок, третій тур поспіль каноніри не можуть виграти. Долю поєдинку вирішують Гордон та Ісак. На дванадцятій хвилині Гордон робить навісну передачу, а Ісак класно діє на другому поверсі один нуль. До речі, в цьому сезоні для Олександра це лише третій гол в чемпіонаті. Якщо в першому таймі у канонірів хоча б були влучання в ствір, то от в другому ні. Поразка канонірів нуль один, невже Арсенал випадає з боротьби за чемпіонство? Ноттінгем Форест грав дома проти Вестхема. Чи міг бути цікавим цей поєдинок? Ну так, впевнена перемога господарів три нуль. Так, вона для них стає третьою поспіль, але річ у тім, що після цієї звитяги команда піднімається аж на третю позицію турнірної таблиці, тобто вривається в зону Ліги чемпіонів. Оце так Форест. Відкривають рахунок господарі на двадцять сьомій, свій черговий, уже восьмий гол в цьому чемпіонаті забиває Кріс Вуд, класно зігравши на другому поверсі з меж воротарської. Серйозно господарям допомогло те, що на другій компенсованій до першого тайму хвилини свою другу жовту отримає в цьому поєдинку захисник Вестхема Альварес, автоматично червону. Як на мене, він навіть їх шукав, тому що дуже по-дурацьки порушував правила. Тож весь другий тайм господарі грали в більшості. Їм вдалося забити ще два голи. Вони на рахунках Хадсона Одої та Ола Ойни. Причому голи красиві. На шістдесят п'ятій господарі нестандартно розігрують штрафний, замість банальної навісної пішла прострільна передача на лінію штрафної, звідки Хадсон Одої класно та влучно пробив два нуль. А на сімдесят восьмій Ойна просто взяв та бахнув за меж штрафної в дев'ятку три нуль. Слідкуємо далі за Форест, подивимося, як довго вони триматимуться в зоні Ліги чемпіонів. Єдиним лондонським дербі десятого туру був матч Фулема та Брентфорда. В першому таймі переважали господарі, але рахунок на двадцять четвертій хвилині відкривають гості. Віталій Янет потужно пробив за меж штрафної нуль один. Господарі переважали і в другому таймі, але ніяк не могли забити. Але на вісімдесят другій хвилині в їхньому складі на полі з'являється валієць Гаррі Вілсон, який не так давно навіть за збірну Уельсу забивав, а от за Фулем в цьому чемпіонаті ще ні. Але на дев'яносто другій він підставляє ногу під м'яч і шкіряний опиняється в воротах один один. Голкіпер Брентфорда та оборона цієї команди були дуже засмучені тим, що, мабуть, втрачають два бали. Але ні, вони втратили цілих три, тому що Вілсон забиває ще один гол на дев'яносто сьомій та приносить перемогу господарям два один завдяки неймовірному дублю в додатковий час.
Все колись трапляється вперше. Це про матч Саутгемптона та Евертона. На вісімдесят п'ятій хвилині за рахунку нуль нуль форвард Саутгемптона Адам Армстронг в один дотик замикає прострільну передачу з флангу, забиваючи свій перший гол в цьому чемпіонаті. І цей гол приносить святим першу перемогу в цьому чемпіонаті. І хоча по грі іриски на поразку не заслуговували, але один нуль за господарями. В інших матчах десятого туру Тоттенхем, поступаючись після першого тайму Астон Віллі нуль один, здобув впевнену перемогу чотири один. Джонсон, двічі Соланке та Медісон принесли три бали шпорам. два два зіграли Вулверхемптон та Крістал Пелес, хоча після першого тайму було нуль нуль. Ну і поки що ніяк не може здобути першу перемогу Іпсвіч, хоча в матчі проти Лестера вона була дуже близькою, але на дев'яносто четвертій лисички рахунок таки зрівняли. Переходимо до турнірної таблиці. Тож після десяти турів лідирує Ліверпуль двадцять п'ять балів. На два менше у чемпіона Манчестер Сіті, на третій сходинці Ноттінгем Форест дев'ятнадцять балів. Хоча слід зазначити, що у команди ось ці три поспіль перемоги, які є, це перемоги над аутсайдерами та середняками. Далі йдуть три клуби, у котрих по вісімнадцять, це Челсі, Арсенал та Астон Вілла, за додатковими показниками в зоні Ліги чемпіонів Челсі. А от каноніри на сім балів відстають від першої позиції. На останню позицію опускається Вулверхемптон три бали, оскільки Саутгемптон завдяки своїй перемозі має уже чотири і він дев'ятнадцятий. Крім цих двох, також на виліт поки що стоїть і Іпсвіч п'ять очок. Неподалік зони вильоту Крістал Пелес сім балів. Ну і звичайно ж кілька слів про Манчестер Юнайтед. тринадцята позиція, дванадцять очок, різниця забитих та пропущених мінус три і менше за дияволів забили лише Саутгемптон та Крістал Пелес. В списку бомбардирів продовжує поки що лідирувати Ерлінг Холланд з Манчестер Сіті – одинадцять голів. Найближчі переслідувачі, а саме Кріс Вуд з Ноттінгем Форест та Мбемо з Брентфорда, мають по вісім, Палмер та Салах по сім. Оперативно переносимось в тур номер одинадцять, який шістьмома поєдинками розпочнеться в суботу. О сімнадцятій зіграють Брентфорд проти Борнмута, Вестхем проти Евертона, Вулверхемптон проти Саутгемптона, битва в зоні вильоту. Також буде лондонське дербі, Крістал Пелес проти Фулема. Трішки пізніше Манчестер Сіті гратиме на виїзді проти Брайтона, а Ліверпуль вдома проти Астон Вілли. Головне питання, хто ж буде першим після туру номер одинадцять. Чотири поєдинки в неділю. Манчестер Юнайтед проти Лестера, Ноттінгем Форест проти Ньюкасла, Тоттенхем проти Іпсвіча, ну і на десерт лондонське дербі Челсі Арсенал. Обов'язково будемо ці поєдинки оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а в наступних відео будемо говорити про Ла Лігу, Серію А, Лігу один та Бундеслігу. Тож слідкуйте. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!